Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі А Т Б. Поглянемо з вами діючі акції цього тижня. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Свинина у власному соку від Свилінії, вага п'ятсот двадцять п'ять грамів, сто дві гривні п'ятдесят копійок. Яловичина у власному соку від Свилінії, також вага п'ятсот двадцять п'ять, сто двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Знижка залишається на ось такий ще паштет печінковий і традиційний двісті сорок грамів і ціна сорок одна гривня тридцять копійок. Паштет курячий ось такий двадцять вісім дев'яносто і паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів шістнадцять п'ятдесят. Філе лосося у власному соку Baltic Mark сто сімдесят грамів вісімдесят сім. І знижка на ось такі шпроти в оливковій олії Riga Gold. Вага сто шістдесят грамів по вісімдесят п'ять. І ось такі ще шпроти в олії Різьке золото, але вага вже двісті сорок грамів, сто дві гривні дев'яносто копійок. Сардина бланшована в олії Боцман залишається зі знижкою шістдесят вісім двадцять. Ріга Голд, сардина в грибному соусі двісті сорок грамів сорок сім дев'яносто. І ось така сардина з додаванням олії зі знижкою сорок одна гривня. І смачний паштет. Тернопільський м'ясокомбінат з вершковим маслом двісті двадцять п'ять грамів п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Ця знижка на ось таку печінку тріски від Делюкс сто двадцять грамів лише в упаковці вісімдесят три гривні десять копійок. Знижка на ось такі нагетси від Глобино, вага чотириста грамів і ціна шістдесят. І також знижка на нагетси від Легко п'ятсот грамів і акційна ціна вісімдесят чотири гривні. Знижка на ось такі пельмені з м'ясом індички від Свилінії, вага шістсот грамів і ціна акційна вісімдесят чотири. Пельмені день у день з куркою, свининою та яловичиною вісімсот грамів, вага в упаковці сімдесят сім п'ятдесят. І пельмені по-українськи в упаковці п'ятсот грамів і ціна акційна сорок дев'ять п'ятдесят. І знижка ще на галушки з м'ясом Левада в упаковці вісімсот грамів і акційна ціна сімдесят п'ять.
І знижка на вареники ліниві. Валіста в упаковці чотириста грамів шістдесят сім дев'яносто. Знижка на оселедець філе матьє в олії від Свелінії в упаковці двісті сорок грамів шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Оселедець від Свелінії філе шматочки також в олії з ароматом духмяних трав сто вісімдесят грамів в упаковці п'ятдесят одна гривня. І знижка залишається на ось такий оселедець, слабосолоний шматочки в олії. В упаковці аж п'ятсот грамів сто двадцять шість дев'яносто. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі від Свеліні сто вісімдесят грамів сто вісімдесят шість. І ось така сьомга слабосолена, нарізка з кибочками без шкіри. В упаковці лише сто грамів сто п'ять. Крабові палички від Свеліні охолоджені. В упаковці двісті сорок грамів сорок шість дев'яносто. Скумбрія з головою свіжа морожена день у день. І ціна за кілограм двісті двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Шинка нарізка, м'ясна лавка від Свеліні копчена варена. сто грамів лише в упаковці сорок одна гривня сімдесят копійок. І ось така нарізка, ковбаска золотиста, сиров'ялина вісімдесят грамів в упаковці і ціна тридцять сім дев'яносто. Ковбаса м'ясна лавка від своєї лінії, янтарна, куряча, така невеличка паличка, лише триста грамів і ціна сто гривень вісімдесят копійок. Сосиски, рум'яні вкусняшки варені від Свелінії в упаковці триста грамів сімдесят сім дев'яносто. І знижка ще на ось такий виріб фаршовий від Свелінії хлібець селянський. І ціна за кілограм сто двадцять шість дев'яносто. Знижка ще на ось таку ковбасу варену, м'ясна лавка від Свелінії тигриня чотириста грамів і ціна акційна дев'яносто три гривні сімдесят копійок. Салямі фірмова, м'ясна лавка від Свелінії сирокопчена і ціна за кілограм двісті дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на виріб фаршевий ковбасний ряд чесниковий, напівкопчений, паличка чотириста двадцять грамів п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Шинка від Свеліні м'ясна лавка копчена варена екстра двісті дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок за кілограм.
Знижка на ось такі сосиски тигриня з м'яса птиці м'ясна лавка в упаковці триста грамів шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Сардельки з м'яса птиці м'ясна лавка від Свеліні з сиром. Вони такі невеличкі, в упаковці п'ятсот грамів, двісті вісімдесят шість тридцять, ціна за кілограм. Знижка на ось такі сирочки плавлені від Свеліні, різні смаки. Вага сімдесят лише грамів, чотирнадцять п'ятдесят. І сирочки плавлені золотий резерв сімдесят грамів також двадцять гривень дев'яносто копійок. Знижка на ось такий сир вершковий з грибами і з лососем. В упаковці сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят п'ять. І ось така паста сиркова вершкова сто п'ятдесят грамів в упаковці і смак цибулі також сто п'ятдесят грамів по п'ятдесят дев'ять дев'яносто, тобто шістдесят. Сир напівтвердий, едам, маасдам і ось такий цезарь пластинами в упаковці. Вага однакова сто тридцять п'ять грамів і ціна однакова шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. Поглянемо знижки на солоденьке. Ось таке печиво від Свелінії, смак кокосу в глазурі сто грамів п'ятнадцять сорок. Знижка на печиво від Конті, смак шоколаду двісті сімдесят грамів сімдесят одна гривня. Знижка ще на ось таке печиво Моя пані від Свелінії, аромат пряженого молока сто сімдесят грамів двадцять гривень двадцять копійок. Печиво день у день. Аромат пряженого молока також сто вісімдесят грамів двадцять гривень тридцять копійок. І печиво Джулія, смак пряженого молока також зі знижкою тридцять п'ять сімдесят. Печиво вівсяне зернове день у день в упаковці триста грамів і ціна тридцять сім дев'яносто. І ось таке печиво вівсяне зі шматочками шоколаду також день у день тридцять шість тридцять. Знижка на ось таке печиво Марія, цільна зернова сто п'ятдесят п'ять грамів сімнадцять дев'яносто. Печиво до чаю та кави з кокосом двісті двадцять грамів в упаковці двадцять сім вісімдесят. Печиво здобне джела пісочне з ароматом вишні сто сорок грамів і ціна двадцять сім тридцять. І ось таке печиво, солона карамель та горіхи у молочному шоколаді п'ятдесят шість дев'яносто, вага сто сорок грамів. Конті бонжур, смак манго і вишні по п'ятдесят вісім.
Цукерки пташине молоко від Свилінія двісті сорок грамів сто чотирнадцять. Ось такі ще цукерки асорті з начинками різними день у день двісті п'ятдесят грамів дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Знижка на ось такий шоколад молочний від Рошен Лакмі, полунична начинка, молочна начинка і карамельна арахісна начинка. дев'яносто грамів і ціна акційна сорок гривень. А ось такий вже шоколад молочний Лакмі і шоколадною начинкою вісімдесят п'ять грамів і ціна акційна сорок три гривні п'ятдесят копійок. Знижка ще на шоколад Міленіум молочний, мигдаль кокос і молочний мигдаль та карамель. сто грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. А вже молочний шоколад з лісовими горіхами сто грамів шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. Знижка залишається на ось такий шоколад молочний Мілка з полуничною начинкою дев'яносто грамів п'ятдесят шість. І шоколад молочний від Millennium Very Peri. Солона карамель і апельсин вісімдесят п'ять грамів і ціна акційна сорок п'ять дев'яносто. Чай Лаваре зелений в пакетиках, чорний з бергамотом і звичайний байховий чорний в пакетиках двадцять чотири штуки в упаковці сорок одна гривня. Ще знижка на ось такий чай чорний та зелений і каркаде. Аромат вишні та ягід також в пакетиках і ціна акційна сорок п'ять. Чай чорний від своєї лінії, чорний в пакетиках і з ароматом бергамота п'ятдесят пакетиків і ціна акційна сорок п'ять. Знижка на ось такий чай залишається Мономах в пакетиках, аромат бергамоту і лісові ягоди сорок п'ять пакетиків і ціна однакова тридцять вісім дев'яносто. Чай чорний, листовий з бергамотом, заварний вісімдесят грамів в упаковці п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. З вами поглянемо знижки на каву. Кава Якобс, розчинна сублімована сто двадцять грамів сто дев'яносто п'ять. Кава Якобс, також розчинна сублімована, але вже двісті вісімдесят грамів в упаковці чотириста. Кава Nescafe Gold, розчинна сублімована, двісті грамів в упаковці триста одинадцять. І Nescafe Gold кава розчинна сублімована, але вже двісті вісімдесят грамів в упаковці чотириста двадцять п'ять. І Nescafe Espresso сто п'ятдесят грамів в упаковці триста дев'ятнадцять дев'яносто.
Знижка на каву мелену львівську двісті сорок грамів в упаковці сто п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ось така кава зі Львова, ірландський крем двісті двадцять п'ять грамів сто шістдесят шість. І знижка ще на ось такий напій кавовий Якобс, розчинний карамель латте. В упаковці чотириста п'ятдесят грамів і акційна ціна сто сімдесят одна гривня дев'яносто копійок.